Вперше зняла себе на відео, передивилася і жахнулась. Що стало з моїм обличчям? Де мої губи? Звідки ці страшні носогубки, зморшки на лобі? Ямочки на щічках, що так всім подобалися, перетворилися на якісь провалля. Все, досить, вирішила я, треба щось змінювати. Я не хочу бути такою. Звичайно, я вже не стану ні такою, ні такою, ні навіть ось такою. Тут мені 50 відмічали у лісочку. Але може ж хоч щось вдасться обернути. Тому від сьогодні я оголошую безстроковий марафон краси. Якщо вам цікаво, чи вдасться мені хоч трохи змінитися, заходьте, підписуйтесь, дивіться мої влоги краси.